До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Вистава у Золочеві, репортаж із Палацу культури. Мафія у Роял Гардені, благодійна гра на підтримку Збройних сил України. Тренінг для органу місцевого самоврядування. Про ці та інші новини далі у випуску. У Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозора знову було людно. Тут організували досить цікаве дійство. Побувала на ньому наша знімальна група.
У затишній залі Палацу культури імені Ігоря Білозора зібралися місцеві мешканці та гості із сусідніх громад для перегляду різдвяної вистави за участі Золочівського молодіжного театру «Край». Вистава відбулася за мотивами класичного твору Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Глядачі мали можливість помилуватися грою Оксани, Солоха та Чорта, Чуба, Дяка, Голови, козаків, Пацюка та Королеви. Неймовірні враження отримали дорослі та діти від прекрасної гри. Виставу розпочали учасниці народного ансамблю танцю «Первоцвіт», виконавши неймовірний танцювальний номер. Пізніше зустрічаємо Вакулу, хорошого коваля і талановитого маляра із Диканьки та дівчину Оксану. Ніч перед Різдвом Оксана, жартуючи, дає обіцянку Вакулі, що вийде за нього заміж, але за деякої умови. Хлопець, незважаючи на непростий характер Оксани, ніяк не може забути про неї.
Не тужи, моя люба Оксана, я тобі дістану такі черевички, що мало яка й панночка носить.
Де подивлюсь я, як ти дістанеш черевички, які б могла б надіти на свою ногу. Хіба принесеш ті самі, які носить цариця?
Бачиш, яких захотіла?
А так, будьте ви всі за свідків. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевички, що носить цариця, то от вам моє слово, вийду за нього заміж.
Далі перед глядачами з'являється спокуслива та хитра відьма Солоха. Всі її дії побудовані на брехні, бажає будь-яким способом досягнути мети та задовольнити власні інтереси.
Доброго вечора, пане голово.
Доброго вечора. Як се маєте, вельми шановна панно Солохо?
І з вашою поміччю, пане голово, проходьте, сідайте, пригощайтесь.
Дякую, чарівна Солохо. Я ото збирався до дяка, та бач взялася така заметіль, що й кроку не ступиш. Тож уявіть собі, як я зрадів, коли побачив світло у вашому вікні.
Пан Чуб найбільше припав відьмі до душі, адже багатий. Чуб є батьком Оксани, який проти, щоб його дочка проводила час з бідним ковалем Вакулою.
Доброго вечора, пане Чуб.
Здорово, село. Що, неочікувано, а? Е? Що, може, ти то з кимось розважалася? Може, я й перебився? А може, вже когось і заховала?
Ну, що ви таке кажете, пане Чуб? Проходьте, будьте ласкаві.
Прибираючи в помешканні, Вакула натрапляє на вредного чорта. Між ними виникає діалог, і загалом завдяки чорту коваль опиняється у Лондоні.
Так, зовнішність моя тут ні до чого. Головне душа, чесне слово, не хотів. Але ж прийдеться, і я ж тобі усією душею допомогти хочу, Вакула. Чесно.
Нарешті Вакула отримав омріяні червоні черевички.
Мушу зізнатися, щойно побачивши вас, я не зміг дивитися на ваші дивовижні черевички. Я подумав,
What did you think about?
щоби взути ці дивовижні черевички, ваші ніжки мають бути зроблені з цукру.
Oh, blacksmith, you surprised me. Ask what you want, well, I'm good to you. Проси, козаче, раз наша королева добра до тебе.
Ваше величність, хочу попросити у вас ваші дивовижні черевички. Дивлячись на них, я пам'ятатиму нашу прекрасну зустріч.
Незважаючи на усі труднощі, які траплялися на шляху коваля, хлопець усе подолав та здійснив бажання Оксани. Але з часом дівчина зрозуміла, що ніякі черевички не замінять їй справжнього взаємного кохання.
Дивись, Оксано, які в мене є гарні черевички для тебе. Від самої англійської королеви.
Вакуло, не треба мені черевички. Тільки ти мені потрібен. Я вийду за тебе заміж.
Дівчина розповіла про свою роль і поділилася емоціями.
Мені дуже сподобалося виступати сьогодні. Я вже рік є в цьому театрі, і сьогодні я виконувала роль Оксани. Вистава «Вечора на хуторі поблизу Диканьки». Емоції просто неймовірні, правда, трішки були хвилювання, але коли вже вийшла на сцену, почала говорити свої перші слова, мені вже стало краще, легше, побачила багато людей і все було вже добре.
Також хлопець розповів про творчий шлях у театрі, про навчання та репетиції.
Є складності певні, але справляємося.
Учасник театру поділився особливостями ролі та своїми навичками. Хлопець дуже вдало поєднує навчання, улюблені спортивні секції та гру у театрі. Орест із порадами звернувся до хлопців і попросив долучатися до театру. Відразу після вистави для усіх закоханих з нагоди Дня Святого Валентина відбулися цікаві конкурси та ігри.
Ну, я скажу, грати не так тяжко, бо я вже досить багато в цьому театрі, але дивлячись на майбутнє покоління, що я можу їм порадити, це тільки натхнення, віру в себе.
Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
У Royal Garden, що у Бродах, організували досить цікаву зустріч і провели благодійну гру. Деталі її проведення у сюжеті.
У ресторані Royal Garden, що знаходиться в Бродах, провели чергову благодійну гру «Мафія». Організатором та автором ідеї є місцевий волонтер Владислав Лотовський. Гру провела сертифікована ведуча гри в «Мафію» Ольга Багрій.
Рада вітати вас теж. Сьогоднішній вечір особливий. Ми кожного місяця проводимо благодійні ігри. Кошти, які ми збираємо за цю гру, йдуть усі на благодійність. Зазвичай це є Владислав Лотовський. Він волонтер, він часто відвідує різні точки на сході, де потребують наші і військовослужбовці, і мирне населення потребують різного виду допомоги. Ось то ми завжди співпрацюємо з ним. Ми проводимо ігри і в Золочеві, і в Радивилові, і в Бродах. Звичайно, Радивилів дуже часто приїжджає і в Броди до нас зіграти, це є близенько, тому будемо раді бачити вас усіх.
Ведуча поділилася, що хоче зробити культуру грати в настільні ігри популярною.
Тому що час іде, і просто відвідувати різні заклади, там попити кави, посидіти з друзями вже, мабуть, трошечки стає з часом нецікаво. Тому збільшуйте свій кругозір, приходьте, грайте. Це надзвичайно популярно в різних великих містах. Мафія дає можливість прокачати свої здібності в інтуїції, знайти нові знайомства, просто гарно провести вечір, іноді посміятися. Взагалі настільні ігри – це є можливість трошечки розширити свій кругозір. Так що чекаю вас усіх, будемо раді бачити.
Взяти участь у грі може кожен бажаючий.
Насправді в нас в інстаграмі існує сторінка «Броди Мафія». Ви можете написати туди, і я вам проведу цілу інструкцію, як зареєструватися на гру. Існує бот-канал, ви заходите, клацаєте «Підписатися» і йдете до нас в гості на гру. Насправді це все дуже просто. Якщо вам не виходить через телеграм-канал, я вас реєструю вручну і чекаємо вас просто. Це нічого складного в цьому немає.
Під час перерви гри у мафію наша знімальна група поспілкувалась із учасницею даного заходу, яка поділилася своїми враженнями.
Я граю мафію приблизно десь півроку. Стараюсь кожного тижня відвідати такий вечір, провести час з новими для мене людьми і з друзями вже тепер. От, Найбільше мені подобається в мафії це те, що я можу просто розслабитись, відволіктись від жахливих новин. От це дає змогу просто перезавантажитись, що дуже важливо в наш час. Хотіла б наголосити на тому, що не варто боятися, не варто зациклюватися на поганому, варто вірити в краще, вірити в нашу перемогу і вірити в світле майбутнє і своєї країни.
Варто зазначити, що в теперішній складний для України час кожен робить усе можливе, аби наблизити перемогу. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах організували дводенний тренінг для представників органу місцевого самоврядування. Побувала на ньому наша журналістка Людмила Шуткова.
Дводенний тренінг розпочав директор громадської організації Інститут громадської експертизи, а також запросив кожного з присутніх розповісти про себе та запитав, як часто вони працювали з регуляторними актами.
Руслан Шишка, депутат Бродівської міської ради, секретар Бродівської міської ради. Ну, оскільки секретар ради, відповідно, неодноразово доводилося стикатися з регуляторними актами. Думаю, що сьогодні знання щодо регуляторної політики більше удосконаляться і будемо мати можливість почерпнути щось нове.
І секретар виконавчого комітету міської ради. З регуляторними актами стикалася, а сьогодні я думаю, що підвищу свою кваліфікацію.
Таким чином, присутні змогли більше розповісти про себе, зокрема, обговорили кроки для подальшої співпраці в рамках навчальної практики на тренінгу. Тут вони розписали правила поведінки під час заходу та які санкції чекають на порушників.
Нормально, я думаю. За порушення, вчинене вдруге, порушник робить каву для всіх учасників його команди. Ну, хто порушив, його команда є команда, так як ми розділили згідно правил тренінгу, відповідно робить каву. Прошу.
А п'ятий пункт ми не чули.
На знак. Так. За порушення, вчинене групою осіб, порушники допомагають прибирати посуд.
Детальніше про мету даної зустрічі ми запитали у директора ГО Інституту громадської експертизи, а також поцікавились, для кого підходить даний тренінг та яку інформацію дізнаються присутні.
Сьогоднішнє навчання у нас максимально зосереджено для посадових осіб, тобто це працівники виконавчого комітету, виконавчих органів, а також депутати Бродівської міської ради і старости старостинських округів. Мета цього тренінгу – дати Повністю організацію і виконання регуляторної політики. Це саме та діяльність, яка дозволяє вибудувати діалог між владою, громадою і бізнесом. Тобто, щоб всі три суб'єкти почали спільно працювати і розвиватися, і наповнювати місцевий бюджет.
Варто зазначити, що такі тренінги проводять вже не вперше. Саме про це ми і запитали у спікера.
Такі тренінги проходили, і от ми щойно якраз завершили проводити в вашій сусідній громаді в Жовківській. Дуже успішно, задоволені. За результатами нам вдалося домовитися про створення робочої групи, домовилися про прийняття одразу кількох документів і про внесення змін навіть в регламент для того, щоб у нас депутати, які пройшли навчання, вони зрозуміли свій функціонал, зрозуміли свій обов'язок готувати експертні висновки, висновки про відповідність регуляторного акта, які подаються до центральних органів виконавчої влади для перевірки там і надання пропозицій. І вони тепер знають, що це мають робити. Раніше вони, на жаль, про такий свій обов'язок не знали.
Скажіть, будь ласка, взагалі, з чого це все починалося, як виникла така ідея створення такого навчання і як часто проводяться подібні заходи?
Дякую. Це дуже слушне запитання у вас. Про що я хотів би зазначити. Всі заходи ці відбуваються в межах проєкту, який підтримується проєктом USAID «Говерла». В рамках Говерли ваша громада, вона виграла конкурс, пройшла відбір з усіх громад Львівщини, і це є якраз класною перевагою. Після цього було проведено аналіз, як здійснюється багато аспектів діяльності, і були визначені ті показники, які можуть дати громаді потенціал для подальшого розвитку, для того, щоб створити більш сприятливі умови для місцевого бізнесу, і відповідно це налагоджувало, і у вас була більш міцна місцева бюджетна база, там, і оподаткування, і все. Але просто, щоб не знищити підприємство, просто задравши максимально ставки, треба знайти баланс. І ця регуляторна політика, вона дозволяє. І от мета проекту USAID Говерла зробити ті громади, які співпрацюють з цим проектом, максимально потужними, забезпечити, щоб у них був сталий розвиток. І тому ми і приїхали. Так, передбачено лише 8 таких тренінгів. Це для двох громад в Рівненській області, для двох громад у Львівській області. І через певний час буде ще для 4 областей, які зараз там були деокуповані. Це Харківська, Миколаївська, Сумська і Херсонська області. Але вони будуть пізніше, у них так само будуть такі самі навчання, тому що ми розуміємо, що нам треба розвивати свою потужність, не завжди нам буде міжнародна допомога надаватися.
Також стало відомо, що дане навчання підходить не лише для представників органів місцевого самоврядування, а й для звичайних громадян.
Ось саме ці два тренінги, сьогоднішній він повністю спрямований саме на посадових осіб, тобто ті чиновники, які мають забезпечувати. Ми їх навчаємо, як вони мають належним чином виконати законодавство. А вже те, що який буде завтра, і у нас буде ще наприкінці березня ще один тренінг, вони спрямовані на представників бізнесу і на звичайних громадян, представників громадських організацій, Які можуть контролювати і здійснювати контроль за діяльністю, тому що ми зараз навчаємо чиновників. Бо без контролю журналістів, звичайних громадян, громадських організацій, на жаль, це не буде працювати. І тут ми маємо розуміти, що якщо не буде відбуватися діалог, то ті навіть оптимальні ставки податки ми не можемо встановити. Треба чути, що кажуть підприємці, наскільки їм там важко виконувати регулювання і знаходити, вираховувати, яким є адміністративне навантаження для того, щоб кожен рік зменшувати його хоча б на 10%. Але для цього його треба порахувати. І ми якраз будемо завтра навчати, як під час консультацій навчити рахувати адміністративне навантаження, тобто вартість кожного регулювання, які приймаються органами влади, скільки буде коштувати виконати суб'єктам господарювання. А чому це важливо? Бо ми з вами у цих суб'єктів господарювання йдемо в кав'ярню, купуємо, і ми всі, якщо вони були недолугі регулювання, ми це оплачуємо.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. У Почаївській територіальній громаді запрацював Центр надання адміністративних послуг. Так, 2 лютого у Почаївській територіальній громаді офіційно відкрили Центр надання адміністративних послуг «Дія Центр». Центр надаватиме понад 239 видів адміністративних послуг мешканцям громади. Інституційну та методологічну підтримку у створенні центру громаді надали міжнародні партнери, шведсько-український проєкт «Просто. Підтримка доступності послуг в Україні». Додатково громада виділила кошти для закупівлі меблів, завдяки чому для відвідувачів створені комфортні умови у зоні очікування зі зручними диванами та кріслами, а також облаштований дитячий куточок для батьків із дітьми, зона обслуговування, забезпечено зручні та безбар'єрні умови відвідування для осіб з інвалідністю. Центр працює у форматі єдиного вікна, що дозволяє вирішити декілька питань у зручному місці. Кожна послуга має свій порядок надання, зафіксований інформаційній картці у відкритому доступі.
Наявність сучасного центру надання адміністративних послуг у кожній громаді – це вимога сьогодення на шляху до євроінтеграції та забезпечення прозорості, відкритості, доступності публічних послуг для кожного мешканця. 30 січня у Лобачівському ліцеї Берестечківської міської територіальної громади відбулася спартакіада Берестечківської міської ради з баскетболу 3 на 3 серед дівчат та хлопців. Учасники змагань проявили свої спортивні здібності, командний дух, влучність та фізичні якості. За результатами змагань команди посіли перші місця – Мервинський та Перемильський ліцеї. Вітаємо учасників змагань та бажаємо подальших успіхів. Відбулася 32-га позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Так, 2 лютого у Центральному будинку культури міста Берестечко відкриття сесії розпочалося із хвилини мовчання та звучання державного гімну України. На сесії було проведено звіт міського голови про роботу міської ради за 2023 рік. Затверджено звіт про виконання бюджету, внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради, затверджено програму розвитку системи освіти Берестечківської міської територіальної громади на 2022-2025 роки, а також положення про інтегровану систему відеоспостереження та відеоаналітики міста Берестечка, і ще технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та місцевості. Додатково повідомляємо, що повний звіт міського голови про роботу міської ради за попередній рік буде розміщено на офіційному сайті Берестечківської міської ради. У місті Почаїв трапилася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Лосятинська, а також горіла фабрика. Протягом сьогоднішньої доби рятувальники Тернопільщини двічі залучалися до ліквідації пожеж. Від вогню врятовано 3 будівлі. Зокрема, у місті Почаїв на Кременеччині ліквідовано пожежу сміття у приміщенні будівлі недіючої фабрики. А тим часом у Радехівській громаді рятувальники та працівники місцевої пожежної команди ліквідували пожежу в господарчій споруді. Так, 3 лютого о 6:17 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу хліва у селі Криве Радехівської громади. До місця події було направлено рятувальників 21-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Радехів, 51-го державного пожежно-рятувального поста селища Лопатин, а також місцеву пожежну команду села Оглядів. На момент прибуття вогнеборців господарська будівля всередині була охоплена вогнем. Вогонь швидко поширювався дерев'яними конструкціями, була загроза перекидання вогню на поряд розташований житловий будинок. Для ліквідації пожежі рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі. Вогнем знищено господарську будівлю, дрова, речі домашнього та побутового вжитку на площі 6 метрів квадратних. Врятовано житловий будинок. До ліквідації займання залучались 7 рятувальників, один працівник місцевої пожежної команди та 3 одиниці спецтехніки. Віталія Бужанського було відзначено відомчою заохочувальною відзнакою нагрудним знаком за доблесну службу.
Наказ підписав 14 серпня 2023 року командувач Національної гвардії України Олександр Півненко. Про вручення нагород повідомили рідні 21-річного жителя села Гранівка Козинської громади Бужанського Віталія Володимировича. Крім того, захисник був нагороджений почесним нагрудним знаком від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Золотий хрест». Наказ про відзначення Золотим хрестом Віталія Бужанського Валерій Залужний підписав 15 серпня 2023 року. Нагадаємо, Золотим хрестом нагороджують військових рядового та сержантського складу Збройних сил України за сумлінне та успішне виконання бойових завдань, за високі показники бойової підготовки. Цією нагородою відзначають людей, які вчинили героїчні та визначні вчинки на війні. Вітаємо із заслуженими нагородами нашого воїна. Нехай його відвага та сталевий дух стануть прикладом для наслідування. Дякуємо за захист. Слава Україні! Героям слава!